чотириста мільйонів осіб. Саме стільки вийшло з лав Комуністичної партії Китаю та її дочірніх організацій. Відповідний рух почався у дві тисячі четвертому році, коли міжнародне видання Epoch Times опублікувало книгу «Дев'ять коментарів про комуністичну партію». У ній докладно описано злочини режиму. Наприклад, десятки мільйонів людей було вбито під час Великого стрибка, культурної революції, бійні на площі Тяньаньмень та переслідування духовно-оздоровчої практики Фалуньгун, яке триває й досі. Щоб зректися належності до Компартії Китаю, мільйони людей опублікували свої заяви на сайті Міжнародного центру допомоги виходу з Комуністичної партії Китаю. У Нью-Йорку на присвяченому цій події мітингу активіст і політичний оглядач Ельмер Юен розказує, як панування Компартії Китаю позначилося на його сім'ї.
Моя мама – свідок Єгови, її запроторили до трудового табору. І по суті вона пропрацювала в ув'язненні двадцять років. Вони кажуть, що відпустять її, якщо вона відмовиться від віри в Бога. Але мама на це не йде, тому й залишилася на весь термін.
Мітинг відвідали й деякі представники місцевої влади.
Люди мають бути вільними, вони не повинні зазнавати болю від того, що їх контролюють. Усі заслуговують на гарне життя, і ця кількість, чотириста мільйонів осіб, каже сама за себе.
Часто ті, хто пише заяву про вихід із компартії, з міркувань безпеки використовують псевдонім. Багато волонтерів центру цілодобово перевіряють дані.
Я сподіваюся, що люди вийдуть із ка пе ка і Китай буде мирним і вільним.
Учасники акції, яку організували в Нью-Йорку, зазначають, що компартія Китаю – це не Китай, і сподіваються, що вже скоро країна стане вільною від тоталітарного режиму.